Так, загружаємо мусор. Приїхав Льошка допомагати на мусор грузити. Так, загружаємо мусор у прицепчик. Загружаємо мусор у прицепчик, блядь.
Не мішай.
Мусора назбирали. Не, не, о, о. Давай починай з передка.
А чого?
А тут треба буде борта зробити, ще, поняв, що ж таке? Ну тут треба, бо він не лізе все.
Давай що я щас зроблю. А ну, Колян. Що? Типа стоїк, оцей пластик передок.
Не, не, оце карти, наприклад, там робити, оце такими руками. Ти дивися, з передка починай, а не з задка.
Марі, хуйово буде сперед.
Не, я завжди з передка нормально, бля, поняв? Загружай мусор. Не, потолки не надо, потолки скидай. Потолки це лягать на потолки, поняв? Потолки не надо. О, як самоліт полетів. І на потолки потім ось, бач, на потолках лежить отакий мусор. Ось, бачиш, який мусор збирають на потолки.
І этот, Колян, оцю хуйню. Чорну. Типа палки, щоб я їх в стойку поставив.
Що, давай подряд, раз, так, це крилом, це, це металолом.
О!
Одложи сюди металолом. Да.
І ще щось таке пару штук длинно.
Так, загружай. Да, дивіться, таке метал, таке відкидайте, дивіться. І то хай, хай, і то хай висипає з неї, бо тут ще, а не, хай остається той один.
Здорово, є? Так ми оце крупне.
Забирай, Коля. Давай, викидай, крупне, бери, крупне, закидай, давай. Бери на кольце. Ось, ось, ти що, Тань?
Бля.
Колі ногу розрізала. Бери на Колі. Ніхуя? Нормально, ціла нога, Коль?
Ні, нема.
Йоп твою, що робить, Коля?
Що, больничний, блядь.
Поехали, Коля. Ти ж, ти ж, ти що, тут в голову не дала, Таня?
Кому?
Мені.
То що? Ей, Мона.
Ей, каже.
То.
Радіатори тут не трогай.
Радіатори нехай будуть тут.
Побито, нахуй не надо. Так, це що таке? Це не надо все. Це не надо, це що таке? Це теж викидається все. Тоже нахуй. Це теж викидається. Так.
Все, закриваємо борта і все через борт.
Я ж казав, що я сьогодні нічого не робив, Вадим, митися не треба.
А?
Вадим, за миття.
Що? Надо, конечно, ты что?
Ну,
Я сьогодні буду.
я знаю тебе.
А як ви будете через верх? Подожди. Лоп...
А як? По борт под оцей, Вадик.
Ти не. Сюди лопаткою, те, те що мусор, лопати будемо закидати ще. Ще можна, бо, бо потім як ти будеш через закидати, оце це мелочь, як ти закинеш?
Да, давай хоч половину лопатою.
Ти не закинеш його.
Чуєш, може його мішки, блядь.
Давай сюди на край половину лопатою.
Давай, що можна лопату закидайте мелочь, да, да, ну давай, Коля.
Ось цієї половину.
Хоча лучше, Саня, лучше снимать без приложения, понял?
Да, я ж казав.
Да, без приложения.
Там воно ограничує.
А, а, да, але, але через Bluetooth надо, щоб був включений, щоб управляє повністю, да.
Да, да, да. Просто свернув і зайшов у карту.
Да, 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 да.
Бодька, то злазь тут. Да, бо ще.
Пока зліз, да, дихни перекури пока. Закидай, чи повише закидай туди. Бля, це пиздец.
А це в'єбав.
Це ужас, блядь.
В'їбала, це пиздець.
Це ужас.
А?
А сідушку то викинь.
Яку?
Що це?
Тут ще вона розбереться нормально, там ще метал є.
Так, куди металл скинуть, Вадик?
Десь на купу скидай його, да, десь, десь на, не. Десь скидай, да.
Проводів скільки.
Що це таке?
Провода.
Це ні, ні.
Да.
Ну десь от кинь на купу. От, от кидай, типу, щоб не мішало. Так, да.
Блядь, да под ним же ж можна лежати на машині.
А ось все, а?
Там, там новий є.
Що? Там це метал закидай.
Металюгу випадає. Так я ж казав.
Ні, отаке дивіться, оті надо, оті, да, ті оставляйте, да, оставляйте.
Я ж кажу, що можна лежати.
Оце за, затягуйте за бойка, а ну це за, на, зразу викиньте це, раз. Ні, потолка то треба оставляти, потолки на другий раз будуть. Зараз давайте мілочовку, а те, що вище, то через верх закинули і все.
О, все.
Йоп твою мать, так ти подивись.
Ну, на метал, де там метал? Вибирай, вибирай метал. Тут ще металома, знаєш, скільки є, да?
Да.
Мусор прирос. Мусор прирос.
Все, нормально влізе, нормально. Надо, щоб ніде йому соринки не було.
Аж зацвіло, фу.
Да. Загружаємо мусорок. Мусорок іде повним ходом. Мусор йде повним ходом.
Да, лучше снимать не, не, не через приложение, так. Але в мене искаження нема через приложение, Сань, поняв?
Пока
Ті, ма, е, камера ця знімає, поняв, е, телефона, щоб не через приложение, то лучше знімає, чим через, через приложение.
Може бути.
сама по собі.
Да, да. Загружаємо металолом. Ой.
А лінзи витягувати не будеш?
Кого?
Лінзи.
Сидіння викидаю нахер. Хоч собі бери, тобі надо. Так, піду візьму я рукавиці та буду. Радіатор ні, куди, Коль? Ти що, не бачиш це алюміній чи що, Коль? Що, не бачиш, Коль? Оті, Коль, оті стекла викидайте теж, Коль. Ось що, ви витягуй, оті стекла туди викидай, Коль.
Та я знаю, я збирав оттуда, воно зажато.
Да. Кидай. Та викидай хуй от бог за такої можна машини. О, давай сидушку давай. Давай сюди сидушку, давай, давай. Бери, Бодя, сидушку і туди наверх положи, Бодька, диви.
Не
Роби типа ці, да, сидушку бери наверх. Туда, ну, Бодька, туда все став. Да, подбор став, да, да.
Подбор ти имеешь в виду?
Що, Бодька?
Давай, камеру.
Та я бачу, Бодька. Лізь, лізь, я вже чую. Бодька, можеш не переживати, тобі. Ти хоч раз себе бачив, Бодька?
Нема.
Ні, оце ні, Коль, Коль. Це долбойоб просто викинув, поняв, це з Кія, забери її. Це долбойоб викинув просто, поняв. Воно би, воно безтолкове, понімаєш?
Щось важке є таке і здорове.
А.
Що? Важке і здорове.
Давай те воно. Давай я сюди ставлю тут воно. Важке здорово, цю, на, ось візьми цю торпеду кинь туди.
Хай лежить. Там ще ще щось буде. Вон молдинг бачу.
І поняв, все, блядь, все нормально буде зараз, поняв? Там буде. Той бой, а ти не помниш, оце не з Вітарі, оце ця хуйня. Мені кажеться, це з Вітарі, да?
Вадик, не знаю я.
Не знаєш?
Под сидушку номер кузова. Под сидушкою. Под передньою правою. А,
Коля. Николай, давай покурим. Давай.
а ось все, диви. Отакі вещи ось, на. Це на борти це робити надо. Давай туди таку. Запихай. Чуєш, бодь, бодь. І возьми оцю, бодь.
Що, що, що?
Оцю торпеду візьми туди, щоб воно класно положи туди її. Поняв?
Сейчас. Я, я по її потом перекидував. Ага, блядь, цей борт придавив, сука.
Ну да, ти борт, блядь. Або цю торпеду забери сюди. Або цю торпеду сюди закинь. Бо потім ти борта не закрити потім, поняв? Бач, пізда. Не надо, не... Під цей борт не надо, бо надо загружати, я сказав, з передка йду, як я йшов. Загружаю, загружаю той борт, той борт, а потім закривається борт і вже треба через борт кидати, поняв? Бо, блядь, ти ніхуя не закриєш його.
Ну що закриємо? Закриємо, Валік. Сейчас, якщо впремся, воно сюди все піде. Оце я щас достану.
Так. От. Воно як работають. Бойці. Бойці работають, воно лопатками як гарненько. Трактор під'їжджає. Давай, давай, удачі. А, о! Все, тракторець зараз є все викинь. Оце вивезти мусор полтори тисячі гривень коштує. О, яка чистота, порядок тут, ёлки-палки. Оце молодці, бляха-муха. Оце ви мені помогли, ребята, хорошо, спасибо вам. Спасибо, ребята, що помогли.
Коля, ну скажи щось по поводу спасибо.
То хоча б раз ви помогли, сказали, на, те на, Вадим, ми тобі поможемо.
Валік, я тобі поміг, на тобі.
От тамо, бодь. Надо все попідмітати, щоб красиво було. Воно, бачиш.
Та то вже після як він уїде, я саме.
Ні, до тебе трактор уїде вже все. А! А, ви викинули, да? З мусорника.
Все. Так, оце отут. Оце, бо воно на тебе.
Все. Поубирали все.
І прямо туди виходить.
Тепер у нас тут чистенько вже все. У нас тут чистенько вже. Це ж треба буде цю машинку розібрати, Джиліка. Джилі треба буде розібрати.
І воно що майструє собі, Льоша майструє собі, воно б'є собі Льоша і все. Так, вивезли ми мусор уже, тракторець уїхав уже. Уже все, чистота, порядок, вже будемо туди будемо машини ставити сюди. Вона... А тут по скільки тут поставиш? Одну машину поставиш, більше не поставиш.
もう全員じゃねえ。向こうに入ったんだな。